Щонайменше троє мирних жителів загинули під час обстрілу бойовиками селища Трьохізбенка на Луганщині. Разом з тим бойовики не припиняють атаки і обстріли позицій сил АТО. Знімальна група Т С Н працює зараз на місці подій. Світлана Фечун на зв'язку із студією. Світланочка, вечір добрий. Які наслідки атак бойовиків? Що розповіли тобі військові?
Ліда, Трьохізбенка сьогодні місце, яке обстрілюють найчастіше. Діставатися сюди вкрай складно і небезпечно. На блокпостах військові попереджають водіїв про обстріли. Наша знімальна група змогла приїхати до селища разом із військовими на БТРі. При цьому бронемашина розвивала максимальну швидкість, щоб не потрапити під приціл бойовиків.
Наиболее опасное направление мне командир задает. То есть направление, с которого можно ожидать засаду, мне задает направить туда и смотреть, этот сектор держать.
Вранці селище обстріляли з мінометів, загинула п'ятирічна дівчинка, а її мати з важкими осколковими пораненнями доправлена до місцевої лікарні. Нічний обстріл з градів також не минув без жертв. Щонайменше дві людини загинули. Кілька будинків від потрапляння снарядів зайнялися. Вогонь допомагали гасити військові.
Я была на работе на сутки, я не знаю. Мне позвонили в одиннадцать утра вечера и сказали, что дома нет, все взорвалось, все сгорело. Воронки вон они все по огороду, по, по, по двору, по всему.
По всем домам бегали, воду собирали, нечем дом было тушить. И тот вон, и мы сейчас без воды, без ничего сидим, и газу уже три, три недели газу нема, и, я не знаю, недели больше свету нема. Вот так мы живем, как первобытные люди.
Військові кажуть, гради сепаратистів стоять на околиці Слов'яно-Сербська. Час від часу вони їх виводять на бойові позиції, стріляють, а потім знов ховають системи залпового вогню серед житлових будинків.
Из-за того, что стреляют из населенного пункта, фактически несколько дней безнаказанно ведется обстрел. Потому что ответить нельзя, попадем в дома. Мы видим пуски, стрелять не можем.
Крім реактивної зброї, бойовики на Луганщині використовують касетні снаряди, які заборонені міжнародними конвенціями. Вони спрацьовують протягом вісімдесяти годин після обстрілу.
Мина предназначена для минирования транспортных путей, для воспрепятствования подвоза передвижения техники. Отрывает при взрыве, там отрывает колесо у тяжелой машины или перебивает гусеницу у танка. Дальность позволяет работать как с территории Российской Федерации, так и с территории Донецкой области.
Крім Трьохізбенки, сьогодні бойовики накривали з градів та мінометів позиції українських військових у станиці Луганській. Також сьогодні обстріляли з важкої зброї селище Нижнє Тьопле. Кілька снарядів влучили у дитячий садок та пекарню, яка забезпечувала хлібом з десяток найближчих населених пунктів. Небезпечною залишається ситуація навколо траси Бахмутівка. Військові кажуть, там лінія фронту постійно зміщується то в бік сепаратистів, то в бік українських військових. Ситуація дуже напружена. Лідо.
Світланочко, дякую тобі. Світлана Фечун з Луганщини про наслідки обстрілу бойовиками кількох сіл.